На Сумщині СБУ викрила схему розкрадання коштів, виділених на будівництво приймального відділення та трьох амбулаторій. Йдеться про 2 мільйони 700 тисяч гривень з Державного фонду боротьби з пандемією. За інформацією речниці управління, торік у жовтні полтавська комерційна структура перемогла у тендері і мала одразу розпочати роботу, чого в реальності не було.
За матеріалами слідства, організатори оборудки систематично вносили неправдиві дані в бухгалтерські документи щодо, начебто, придбання будівельних матеріалів. Крім того, більшість будівельних робіт була виконана на папері. Натомість, так би мовити, зекономлені у такий спосіб кошти зловмисники привласнювали.
За інформацією системи публічних закупівель «Прозоро», минулого року обласний департамент капітального будівництва заключав договори тільки з однією полтавською фірмою «СВ Білдінг». За телефоном, який вказаний як контактний, для цього підприємства слухавку взяла жінка. Назватись вона відмовилась, сказала, що є заступницею керівника. На наше прохання про коментар щодо звинувачень жінка сказала, що фірма не згодна з такою постановкою питання, але коментувати ситуацію не будуть, оскільки триває слідство. Що думають з приводу цієї історії в обласному департаменті капітального будівництва, нам поки дізнатись не вдалося. Керівник Володимир Мартиненко на лікарняному. Він шостий очільник структурного підрозділу обласної адміністрації з початку будівництва 13 сільських амбулаторій на Сумщині. Додам, зводять їх з 2019 року. У квітні цього року ми розповідали, що на амбулаторії, які звели і які працюють, загалом витратили понад 58 мільйонів гривень. Це гроші державного і місцевих бюджетів. Весь проєкт оцінений в 98,5 мільйонів гривень. Наразі дві кримінальні справи щодо будівництва сільських амбулаторій в області у судах.